Всім привіт, граємо в Roblox Spiderman bri. Тут треба убігати від поліцейського і попробувати йому не попастись. Тут, кстати, есть free item. А, понятно. Free items це, це ніякий не free items. Понятно, я просто грав в таку ігру, що там free items є, ну, безплатні вещи от такі. А тут все не так, тут все обманюють людей, щоб вони робакси тратили. Хух. Хух. Паркурчик такий собі. Проіграв, ладно. Все равно нічого страшного, зможу пройти все равно. Що ж, якщо, в мене, якщо що, в мене щось тут глючить. Не можу нормально проходити. Звісно, вряд ли в мене щось глючить, але в мене щось глючить. Дядя, не дядя. Ще. Хух, я це зробив. Тепер треба головне убіжати від нього. Быстренько біжи від нього. Так, быстро, быстро біжим від нього. Є, yes. Хух. Ну, нащо я це зробив? Тепер із-за того мене чуть барі. Тепер не зловить. Ой, не зловить, надіюсь. Так, біжим, біжим. Головне, щоб не зловив він мене. У-у-у-у. Ти, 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 ти як вже? Е, як це пройти? Не понімаю, але треба якось пройти це все. А ну-ка. Ну-ка, так, так, так. Ух. Так. Хух, на ці палички забрали. І головне тут не продуть. Хух. Хорошо, що я це сказав, бо я не продув. Так, тут. Хух. Тут засмотревся та й чуть не проіграв, але хорошо, що не проіграв. Так, ну робакси, звісно, ніяких робаксів. Коп-коп-коп-коп. Це взагалі ігра в різні барі, так що я тут вже знаю до примера, що проходить і як по цих кубиках пригаємо. Просто я все це знаю. Тут тепер сундук, качечка, игрушечна, кубики такі прикольні. Ой.
А в Т. Ой. Ну, ви бачили, що там третя доска, вона зламається. Надо на ню пробувати. Пересту. Ой, продув. Як я міг це зробити? Так, ну. Быстро реагирую на це. Быстро. Ну, це я тут вже ізі зробив. Провалилась ця доска. Та ні, ну, ну, не понимаю, за робоксы, конечно, никуда не годится. У мене скін за робокси, але я їх точно не сам купив, просто скін за робокси. Якщо що, тут мій нік, е, я можу тільки по буквам сказати Б, А, Т, Х. Там е, така лінія внизу і один, два, чотири, шість. Отаке в мене там що-то. Так що, ну я цей покажу в кінці відео, який в мене там нік. Що зараз треба все пройти. Тільки оце треба, якщо я десь тут продую і відео закончу, не вспіну все зробити, то на другу часть заповнить без вас трохи пройти. Шарик котить. В смысле, чего я проиграл? Ладно, подальше забежим. Ой, ну це ну. Ну, якось так получилось. Мені головне зараз за першу часть це пройти. Так, ні. Значить так. Значить так. Слідуй за цим шаром. Так, погнали далі. Женем далі. Ху-ху. Що там робокс було? Я не знаю, але я чуть не продув. Хорошо, що не продув. Так. Лізем далі. Ну, упсан, ну. Це я вряд ли зможу.
Так. Ой, рыцарь! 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 Перекрутили разок! Робакси! Баксики! Робакси, надо головне, щоб вони не появлялись. А то я про... Ну, хух, не продув. Ладно, зараз отут не продуть. Должен бути десь шарик котить. А ні, не пап, тому що це, наверное, не хард. А якщо хард, то тут шарик должен катитися. Чи це вообще в, в обичному барі шарик котиться? Так, хух, пройшли. Так, не, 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 туда мы не пойдем. Ну и на что вообще ці робакси мне? Так, давайте. Все, погнали. Можно нормально тепер пройти сейчас. Цей люк буде в смысле. Коромислі, так, надо ось тут проходить. Це все быстренько вже. Правда, сім минут знімаю відео, ну я можу і побільше зняти. Яу, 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 суперскорость. Ай, no, проіграв. Упса. Упса. Як я міг продуть. Оп. Оп. Та, та ладно, продув, так продув. Все равно должен пройти хоча б цей етап. А, П. Цей етап якось трохи не так. Так, ладно, проіграв. Що там так? Кого страшного? Ну, як я міг проіграти? Проіграв щось. Лоу, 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 лоу. Як это пройти? Та як я міг протупити? Ну, що ж я за чоловік такий? Як я міг тут про ту... Та, та ви издеваетесь з вашими робаксами. Ну. Даже не можна нормально игра. Ра, р, р, ху, ху. Та ну, божечки, як я це можу не проходить. П'ять минут ще можу відео знімати. Тільки. Капець, як я міг продути. Ой. Туп.
У мене башка зламалась. Як я міг так це зробити? Це мені треба щось таке, я не розумію. Це якось страшно. Во. Во. Та ну як я міг упасти? Надо по-любому другу часть записувати. Так, ладно, до десяти летсплей снимем, та й все, до десяти минут. Короче, всім пока. Ви були на каналі Артем Роблоксер. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока. Все, всім пока. Іху.